Це житомирянин Михайло Столітній. Чоловік говорить, що прийшов на екскурсію, щоб дізнатися більше про історію міста.
Дізнався, що будуть проводитись на даному кладовищі екскурсії, щоб дізнатися про цікаві історії нашого Житомира, популяризувати історію Житомира.
Валентина Черненко прийшла на екскурсію, щоб відшукати могилу свого діда. За її словами, тут його поховали у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році.
Я про це кладовище знала тільки з розповідей своєї мами, у якої тут похоронений батько, а мій дід. Він помер в двадцять шостому році. Я мені її показувала тільки з сторони польського кладовища і говорила, що він похований недалеко від цієї каплиці. Тому я тут, ну, для екскурсії, я, по-перше, узнала про це кладовище як із екскурсії з інтернету.
Ось ми стоїмо біля пам'ятника, де похована Отілія Едуардівна Мезенцева із роду Краузе. Фон Краузе, батько Отілії, він не раз допомагав Бальзаку, власне, у такому полегшеному перетині кордону, передаванні посилок і так далі. Збереглося листування, де згадується дуже з боку Бальзака вдячними словами.
Розвиток туризму та популяризація історичного минулого Житомира – основна ідея проєкту екскурсії на кладовищі, говорить краєзнавець Геннадій Махорін.
Мета – познайомити із ще одним відомим і важливим, унікальним об'єктом, який є в Житомирі, історичним об'єктом, меморіальним об'єктом, який є, яким є лютеранське кладовище, єдине окремішнє збережене в Україні кладовище. Хай воно невелике, але воно є, має окремий статус. Відновлено в листопаді минулого року, власне, його статус як історична пам'ятка, і таким чином вже ми зобов'язані дбати.
Житомирський спецкомбінат за власні гроші підготував лютеранське кладовище до тестового проєкту, говорить заступниця директора Людмила Бондарчук.
Викошена трава, порослі і трошки відновлено пам'ятники, встановлено, оскільки всі пам'ятники, які зараз знаходяться тут, були повалені. А зараз наше підприємство підняло більше двадцяти п'яти пам'ятників. Тобто я рахую, що на даний час в межах того, що ми маємо, кладовище готове до прийняття екскурсій.
До проведення екскурсій на цьому кладовищі треба підходити комплексно, і ми це будемо підтримувати, говорить головна архітекторка міста Ольга Бронштейн.
Що там є сьогодні? Там є тільки огорожа, да, і е, все, можна так сказати. Да. Там потрібно е, робити освітлення, там потрібно робити центральну алею, да, розчищати, приводити в порядок, да, де буде просто тверде покриття, да, по якому можна буде да, там рухатись. І потрібно не тільки склеп барона Шодуара, да, приводити в порядок, да, тобто реставрувати, а й взагалі комплексно, да, Читати історію, підходити комплексно до всіх склепів. На сьогоднішній день у нас є облікова документація, яка була нами, міською радою, замовлена в дві тисячі двадцятому році та передана в обласну адміністрацію. Не вистачає проектно-кошторисної документації. Ми програму закладаємо на наступний рік, да, тому кошти на програму проектно-кошторисної документації ми будемо закладати і в наступному році будемо замовляти проектно-кошторисну документацію. І е, я впевнена, що ми будемо його е, да, заносити до програми туристичного маршруту, який
Володимир Шолдрук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.